Фу, ох і спека, і дихати нема чим. І не включаю кондиціонер, бо поїду з дому. Віка сказала на 12:30 бути готовій. Думаю, поміняю водичку в квітах тут. І позакриваю вікна, бо я можу забути. Вчора виїхали. На другому поверсі Віка лишила там відкрите. Ну і хто ж його закрив, ніхто. Ну добре, що все так добре. Фух, не знаю, що одягнути. Ну, дуже жарко. Зараз закриваю вікна. Так вроді вітерець, а дихати нема чим. Дивлюся, Наташа теж не закрила вікна. Ну, трішки дихається. Ну, мені треба закривати. <laughs> Що я хотіла розповісти? У мене тут сітка стоїть. І приїхала Віка, а ми вже були вдома. А вона там постукала, а ми не тут, а сюди підійшли. І вона підійшла. <laughs> Він руками Святіко, так як бахне, сітка й полетіла. А чому полетіла? Тут іще такі кріплення держаться, а там пластмасові вони відлетіли. І зараз оце воно держиться тільки на низу. Думаю, вночі, та що таке комар жужжить? Де він взявся? А потім згадала, а лишила відкрите вікно. Ага. А він тут залетів отам у щелочку. Ну все, не буду чіпати, потім приїду, візьму драбину і прикручу єсть. Що прикрутити, поки закриваю. Ой. Ну, куди їду? Їду, Віка говорить, що хоче зробити фотосесію. Бо нам же ж один рік, ну і то я і їду. <laughs> Взяла собі передіться, бо те, що вона хоче, щоб я сфотографувалась в тій одежі, вона так з длинним рукавчиком. Я запарюсь. То я пакетик взяла, і зараз закриваю скрізь вікна, і я вже готова. Ой, Фенді на вулиці, Фенді треба забрати.
Ну все, помила їй лапи і не забруднилась. Ну, ти сама на хазяйстві, оце тут лягаєш. Чи на підлогу тобі? Давай я тобі на підлогу, бо ти вночі на підлозі було жарко, мабуть. Давай, лягай отак. О! Да, лягай тут. Лягай, лягай. Я приїду, тоді включу кондиціонер і все буде добре. Ух, не, кави хочу. Так дуже жарко. Мабуть, трішки почекаю. Ой. Ну, зовсім холодну воду там я не п'ю теж, таку літню. Ага. Ну, то твій плед, ти ж у мене віджала його, хазяйка. Так, мене привезло сюди таксі. <laughs> Віка вирішила так. Я тут так давно була. Боже, я ж тут кожен будинок знала. А зараз я, як знаєте, як в чужому місті. Що значить, я там тому Романкову нікуди не виходила? <laughs> Кошмар, коротше. Ну, ще не їдуть. Ми раніше приїхали. Таксист виявився дуже спілкуючий. То ми проговорили всю дорогу. Ну, він з тих країв, де дуже потужна війна йде. Ой, покинули все. Покинули все. І тут живуть. І мама, сестра, дружина, дружини батьки, сестра дружини. Всі сюди приїхали. Це дуже важко. Ой, каже, мабуть, ніколи воно і не повернеться те. Ну да, як там все розбомбили, нема нічого, каже, взагалі нічого нема. А отак, коли йдеш вулицею тихо, мирно, спокійно, коли не згадуєш те, що трапилось у нас декілька днів назад на лівому березі, і як це все було гучно, і гарь стояла навіть мені в Романково. Як це не згадувати, то, здається, все нормально. Кожен живе своїм життям. Це я гуляю, чекаю, вони ще не приїхали. Я говорю, стій, жди. Ну, я це й гуляю.
Тьома, ти мене що, не побачив? <laughs> Привіт, а де малявка? Покажи малявочку. Покажіть малявочку. Привіт! Привіт! Бабушка пішла. Куди бабушка пішла?
А я втекла, я не хочу.
Чого? Куди бабушка пішла?
Привіт! Я тут.
От, папа. Робочі моменти. Святі, ку-ку.
59 хвилин.
Ку-ку.
Ну ось, зараз тут є.
Папа, папа. Папа, папа.
Ти куди біжав? Водичка?
А папа йому давав.
Там закрыто.
А, чуть. А він бачить Ісус, пить хоче, запить же, він же ж.
А сладкое, наверное, выше, выше.
Каже, я так работав.
Выше подними.
Ну ось.
Він давненько ж не пив ото мать, а хоче сладкого.
Ні, ось він тільки що.
Ні, от той раз кажу.
А, тортик, мішку ж їв.
Він же ж наївся торта.
Мішку їв.
Баба.
Святік, Свят, Свят, ку-ку. Та, тут так багато всього. Топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ-топ. Ой. Ой, каже, як складно. Як складно.
Где-то ты спрятался? Давай.
Давай, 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 шагай, топ-топ. Тут скільки діток, скільки цікавого.
Давай.
Опа. Опа. Святик. Не-не-не. Свят. Святик. Ай, ку-ку.
Воно туди.
Ку-ку. Ой, що там таке робиться?
О.
Опа.
А, ти стріляй.
Опа. Туп-туп. Ту-тут. Ту-тут. Святик їде, да? Ту-тут.
Да. Они потом рассчитаемся.
Отак. Празднує Святик свій день народження. По повній програмі. О! Опа! Ой, Боже. Пилять ми любимо, да? Що там слюнок немає? Витерти.
Ні, та ви.
Ні. Отак. Поїхали. Можна знімати? Это моє? Угу. Ну, попадете трішки в кадр. <laughs> Поїхали. Так, що дитина буде їсти?
Бортик.
Ой.
Бортик.
Ага, бортик, він їсть бортик, Віка йому дає.
Да, да?
Один раз я бачила, давала. А, ну, у мене, як завжди, лате.
Угу.
Тут отак.
Мохіто. А, така ви будете.
Ага. Ні-ні, я оце. Віка знає, що я да.
Ой, яке там смачне. А, і ручечками взяв.
И положил.
Отак. Улибка, якби ви бачили, як я сміюся. Я сміюся. Так, уже Віка тут почала розкладати величезну піцу. Ой, треба встати, бо так вона не показується, що вона велика.
Подайте тарелочку.
Святик теж їсть піцу, бортик. <laughs> Бортик. Да, бортик.
Приборы.
Угу.
Пробуй, офигенная.
І Святик жує, да? Ну, і я кушаю, кажи.
А отак можна ротом, да?
Конечно, можна.
Я так слава.
Я теж так люблю. А то ще вилочки, ніж, дивися, як бабуля твоя. Диви. А,
Лаваш. Ваша шаурма.
шаурма. І смачно. Ой, Боже, дивися, їх багато на
Не брынза, а моцарелла. Дорблю, моцарелла, пармезан, возможно.
Угу.
Какой? Ты уже съел. А я еще нет.
А пальчик в рот. Пальчик в рот. <laughs> Мабуть, закінчилось это. А, бортик, он бортик, бортик, бортик упав. Попадай, бортик.
Он еще тут или прожевал.
Та вроді да.
Ой, не прожував. Картошку.
Щось вони там розглядають. Ага. Вони з мамою танцюють. Ой, все. Пошагають трішки.